Подивись навколо, це твоя земля, Гори, ріки, поля, чисте небо над нами дивись, дивись. це країна твоя, незалежна і війна, ми єдина сім'я. Тут я відчуваю серце свого биття Люди тут сміхаються кожного дня. Сторії своєї країни новий розділ, що пишеться на наших очах. Ми все зможемо дуально за нами вершини. Нам? Не дозволимо зародити страх. Моя країна.